Всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене, як завжди, звати Віталій, і сьогодні в нас перевірка знань. Я підготував короткий тест по англійських часах для вас, для того, щоб ви могли себе перевірити, наскільки добре ви знаєте ці часи. І неважливо, чи ви знаєте їх, чи ви не знаєте їх, чи ви колись їх вчили, чи ні. Ви в будь-якому разі можете перевірити, наскільки правильно ви будете давати відповіді. І, будь ласка, записуйте ваші відповіді в коментарі знизу, і в кінці відео, звичайно, я надам вам відповіді, а також поясню, чого саме та відповідь є правильною, а не інша. Також, друзі, якщо вам подобається це, а також інші мої відео, будь ласка, залишайте ваші вподобайки та пишіть коментарі як з відповідями до цього тесту, так і взагалі будь-які коментарі на будь-які теми, тому що вони дуже допомагають розвивати канал. Ну і підписуйтесь на цей канал, якщо ви тут вперше. Також, якщо вам цікаво почути про Австралію, про життя в Австралію, про місцевих людей, традиції та звичаї, будь ласка, переходьте за посиланням, яке я залишу десь на екрані, на інший мій канал, на якому я розповідаю про Австралію. Також залишу посилання під відео в описі. Ну і переходимо до самого тесту. Мій тест, до речі, авторський, я вчора сам його склав, тому відповідей в інтернеті ніде не буде. Також переходимо до першого запитання. Прямо зараз я читаю. I read at the moment, I am reading at the moment, чи I have been reading at the moment. 10 секунд на відповідь. Друге речення. Він ходить до спортзалу 3 рази в тиждень. He go to the gym 3 times a week. He going to the gym 3 times a week. Чи he goes to the gym 3 times a week. Номер 3. Ми зробили нашу домашню роботу. We did our homework. We have done our homework. Чи we will done our homework. 4. Вчора ти працював занадто багато. Yesterday you worked too much. Yesterday you have worked too much. Чи yesterday you worked too much. П'яте завдання. Я помию це завтра. I washing it tomorrow. I washed it tomorrow. Чи I will wash it tomorrow.
Номер 6. Я читав на протязі останніх 40 хвилин і досі продовжую читати. I have been reading for the past 40 minutes. I will be reading for the past 40 minutes. Чи I was reading for the past 40 minutes. Номер 7. Мій кіт грався вчора на протязі 3 годин. My cat has been playing yesterday for 3 hours. My cat was playing yesterday for 3 hours. Чи my cat played yesterday for 3 hours. Восьме. Я робитиму це завтра. Не зроблю, а саме робитиму. Так ось. I am going to do it tomorrow. Друге. I will be doing it tomorrow. І третє. I will do it tomorrow. Номер 9. Я зупинився перед тим, як червоне світло з'явилось. Мається на увазі на світлофорі. I have stopped before the red light appeared. I had stopped before the red light appeared. Чи I stopped before the red light appeared. І номер 10. Я закінчу це завтра до 5 години. I will finish it by 5 o'clock tomorrow. I will be finishing it by 5 o'clock tomorrow. Чи I will have finished it by 5 o'clock tomorrow. А зараз переходимо до відповідей. І першим завданням було "я зараз читаю". Тобто в даний момент я читаю. Правильною відповіддю буде B. Am reading. I am reading at the moment. Це теперішній продовжений час, і його ми використовуємо тоді, коли якась подія відбувається прямо зараз. Друге завдання було "він ходить до спортзалу три рази на тиждень". І це регулярна подія. А для регулярних або постійних подій ми використовуємо теперішній простий час. Тобто he goes to the gym three times a week. Чому goes, а не go? Тому що це він. Він — це третя особа однини, і також як слово вона та воно, ми мусимо змінити дієслово, додати до нього s або es. В даному випадку es, тому що слово закінчується на o, go. Тобто go міняється на goes. І він ходить, he goes. Третім завданням було "ми зробили свою домашню роботу", і це теперішній доконаний час, present perfect.
Чому не минулий? Тому що тут не вказано, коли саме зробили. Якби ви сказали, я зробив свою домашню роботу зранку або вчора, тоді так, це був би простий минулий час. Але тут не вказаний час, тут просто вказано, що ваша домашня робота зроблена. Тому правильною відповіддю буде We have done our homework. П'ятим завданням було я помию це завтра, і мені здається, це досить просте завдання, тут просто I will wash it tomorrow. Це простий майбутній час. Я помию це I will wash it. Номер 6. Я вже читаю на протязі 40 хвилин. І тут дуже важливо було те, що я сказав, що я досі читаю. Ця дія не закінчена, тобто це не минулий час, це теперішній доконаний продовжений. Тобто I have been reading for the past 40 minutes. Сьоме завдання було мій кіт грався вчора на протязі 3 годин. І правильною відповіддю буде was playing. Тобто my cat was playing yesterday for 3 hours. Чому was playing? Тому що це в нас минулий продовжений час. Тут вказана продовженість 3 години. Якби цього не було, ми могли просто сказати my cat played yesterday. Тобто просто мій кіт вчора грався. Але так як в нас вказаний період, скільки часу він грався, тому потрібно вже в продовженому часі. My cat was playing. Восьме. Я робитиму це завтра. Тут я наголосив, що мало бути саме робитиму, а не зроблю, тому що зроблю буде просто простий майбутній час. I will do it tomorrow. А от робитиму це вже продовжений. Не означає, що я це завершу, не означає, що я це зроблю, а просто, що я буду цим займатися. Тому відповіддю буде I will be doing it tomorrow. Дев'ятим завданням було я зупинився до того, як червоне світло з'явилося. Тут у нас дві дії в минулому, і одна сталася перед іншою. Тому тут в нас буде минулий доконаний час, past perfect. Він будується зі словом had. Тобто правильною відповіддю буде I had stopped before the red light appeared. І останнє 10-те завдання було я закінчу це завтра до 5-ї години. Це складний час, це future perfect, тобто майбутній доконаний. Коли в нас є якась конкретна дата або якийсь конкретний час, до якого ви завершите це. Ви також можете його перекласти я буду мати це завершено завтра до 5-ї години. Так ось правильною відповіддю буде I will have finished it by 5 o'clock tomorrow. Finished – це слово в минулому, так, і воно використовується в майбутньому. Але в українській є те ж саме. Я буду мати це завершеним завтра або завершено. Тобто так само слово завершувати вже стоїть в минулому, хоча ми говоримо про майбутнє. Так само і в англійській. I will have finished. А скільки правильних відповідей було у вас? Будь ласка, залишайте ваші коментарі знизу під відео. Також пишіть, якщо у вас залишились будь-які запитання по будь-якому з цих часів або по будь-якому з цих завдань, я з радістю дам вам відповіді на ці запитання. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео. Goodbye, guys!